<клес> Ми тільки закінчили роботу. Впала бумажка. І я там наверху штукатур, навіть заклеював. Цю кімнату він повністю вже заклеїв. Уже в домі, як будто вже як підлога немає такого землі, землі такої, якраз раніше, казалось, коли це, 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 це все закінчиться і що це має бути. Ті ті ті, також витяють, заклеїв. Ось так позаклеюваємо вже. Байну, Ось так він закліює. Так, позаклівав. Мені ну, здається, ще там деякі дірочки стоїть. Постануться, в мене ще є жидка гуайна. Я можу вже позали, позаливати ту жидку гуайну, щоб ніде нічого не, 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 землі, землі не тягнуло. Там ми поставили для гідравліка. Ну, там ще вітя не заклевав в кухні. Вже пізно він пішов з роботи. Дуже пізно. О, треба ще заклеїти. Ще не заклеєно. Тоді закінчуємо на такому етапі. Трошки тяжкувато, бо у нас камінь торчать. Нерівне не все. Штукатурі тяжко, бо всі камні такі всі не криві і все тяжко. Але Все буде добре.